Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім. Від Іоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь. І забрали вони Ісуса, і, несучи для себе хрест, вийшов він на місце, зване Череп, а по-єврейськи Голгота. Стація друга. Ісус бере хрест. Стації можна буде їх використати. Хрест у ті часи був знам'ям ганьби, пониження, найболючого терпіння і смерті. Це була шибениця, на яку засуджували найбільших злочинців. Та від часу, коли Ісус узяв на свої рамена хрест і на ньому помер, значення хреста зовсім змінилося. Нині хрест є ознакою віри, надії, любові, віри в Христову перемогу, відкуплення, надії в наше спасіння і життя вічне, любові Божого Сина, що взяв це дерево ганьби, щоб нам вислужити славу неба. Тому хрест стоїть тепер на вершку церков, на престолах, у наших домах на стіні. Тому і ми носимо його на своїх грудях та ставимо на гробах наших померлих. Всяке терпіння – це також хрест. Так його назвав сам Христос. І коли ми приймаємо терпіння з Ісусом, воно нас часто очищує, освячує і стає знам'ям спасіння та вічної слави. Помолімося за тих, що невинно терплять, і за згоду з Божою волею в наших терпіннях.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і Благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Премудрість, прості, вислухом Святого Євангелія, мир усім. З книги пророка Ісаї читання. Будьмо уважні, сказав Господь. Він наші недуги взяв на себе, Він ніс на собі наші болі. Так пророкував про Спасителя пророк Ісая. Стація третя. Ісус падає під тягарем хреста. По дорозі на Голгофу під тягарем хреста Ісус падає на землю.
Недавно він був такий сильний і могутній, що все його слухало. Він стримував вітри і утихомирював бурі. На його слово каліки ходили, сліпі бачили, глухі чули, прокажені очищувались з рубучих ран, навіть мертві вставали. А тепер він падає на дорозі в вуличний пил. Чому? Що сталося? Гріхи людей і наші невірності для Бога це зробили. Вони так обтяжили Спасителя. І люди, які раніше бачили силу Ісуса, бачили Його славу в пітну неділю, не могли цього зрозуміти. Також і ми не можемо зрозуміти тягару та злоби наших гріхів, що кидають на брудну землю Божого Сина. Так тягар людських гріхів придавлює і мучить нашого Спасителя. Направду, гріх мусить бути дуже великим злом, коли так тяжко знущається над Ісусом Христом. Помолімося за щирий жаль у наших упадках і повстання.
Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Євангелія миру всім. Святого Читання. Будьмо уважні, сказав Господь, цей поставлений для падіння і підняття, він буде знаком протиріччя, і тобі самий меч прошиє душу. Так сказав колись праведний Симеон до Марії, і тепер цей меч прошиє її серце. Стація четверта. Ісус зустрічається зі Мати Божа йде за Ісусом хресною дорогою. Дивиться, як її сина б'ють, штовхають, як він паде на землю і останками сил піднімається, бере хрест та йде далі. Ісус бачить терпіння своєї матері. З мечем болю у серці і сльозами в очах Пресвята Діва приступає до нього. Ісус зупиняє свої закривавлені очі, звертає на матір і серцем говорить: Ненько, я йду, щоб сповнити волю мого Отця, йду, щоб за спасіння світу завершити жертву мою. Ця зустріч сина і матері була дуже болюча, але радісна, бо вони були близько серця. Як Мати Божа йшла хресною дорогою за Ісусом, так вона йде за нами, бо ми його брати та її духовні діти. Ніколи не забуваємо, що Марія завжди при нас, головно в часі нашої хресної дороги. Все звертаємо свій зір до неї, просячи помочі і жертвуючи й наше терпіння. Помолімося про щиру любов до Божої Матері та її опіку над нашими родинами.
Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, І на віки віків. Амінь.
Премудрість, прості, вислухаємо Святого Євангелія, мир усім. Від Луки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь. Схопили Симона Киринея, що повертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Стація п'ята. Симон Киринеєць помагає Ісусові нести хрест.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Симон не хотів нести хреста незнайомому йому засудженого. Противився, боронився, перечив, але вояки примусили його. І нам нерідко інші люди накладають на плечі хрест. Тоді ми відмовляємось, противимось, боремось і не хочемо його прийняти. А треба знати, що й такий хрест незнаний, накинений і силуваний є хрестом, і що його варто нести.
Ісус приймає цю неохотну поміч Симона і ділить з ним свій тягар. Також і ми навчимося приймати поміч від інших та покірно визнавати свої слабості і немочі. Будьмо завжди готові допомагати іншим у двиганні Хреста. Може, вони вже так обезсилені, що не спроможні самі нести далі свій хрест. Помолімося, щоб випросити правдивої любові до ближніх і відваги до несення свого хреста.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Премудрість прости вислух Святого Євангелія, мир усім. З книги пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні, сказав Господь. Не було на ньому ні виду, ні краси, ні вигляду принадного не було у ньому. Стація шоста. Вероніка обтирає.